Дорогі мої друзі, ви за мною ще не скучили? А я вже ось тільки що знову привезла нову посилочку. Привезла це тут скільки, мабуть, кілограм п'ятнадцять. <laughs> Придумала, як її довести. Прив'язала тут із е, скотча ручку зробила і дотягнула. А потім мене хлопчики тут, солдатики, зустріли, донесли додому. Але я поїхала на метро Лісову, як завжди, за замовленням. Домовилася з одною людиною, що мені треба гортензія Raspberry Blossom. Він сказав, щоб я сьогодні приїхала. Ми позвонила вчора, домовилися. Ну, він сказав, приїжджай. Я приїжджаю, його сьогодні нема зранку. Ну, і де це? Каже, і дзвоню йому. Він каже, а я, каже, на... в області торгую. Ну, говорю, спасибо. Ну, я тепер хоч не зря поїхала, в мене руки тоді були вільніші, і я ж купила собі аж три такі флокси. Ну, в мене ж їх, їх море є, але таких нема. Ну, назву він, він не знає. Тепер я знаю, вже довго думала, куди його пересадити, куди їх посадити. І, ребята, придумала, мама мія, якраз воно на місці все дивиться. Ось ці, я туди викопала туї, посадила гортензії, а тепер між гортензіями, дивіться, як смотриться насіяний ось у мене сам флокс посіяний. І я тут під кущики, в мене є тепер місце, я можу посадити флокси. От то вже буде. А це в мене один, <laughs> одна гортензія називається е, Silver, Silver Dollar. Так як він долар, якщо він воно без квіточок, зовсім інша квіточка, йо-моє називається. Баба Ніна узнавай, як її звуть. Ну, котику мішечку тепер на долара він зовсім не похожий. Так, і зараз же показую вам. Ну, у мене тут і колхікуми, і оце мої тут, ой. Дівчатка, поміняла дизайн цього куточка. Якщо пам'ятаєте, тут були вересковидні туї. Зараз вони всі на вулиці. Так, осінній мій сад, листя падає, подушки я вже не занесла, ніхто кататися і гойдатися в них, них не буде, а ми будемо розпечатати оці ящички. Чекайте продовження, бо предыдуще відео в мене зірвалося, вітер подув, е, зірвалася зйомка. Коротше, сталося тільки трішки на, на, на чотири хвилини майже, ну потім вам покажу. Розрізала, щоб довго вас не затримати. Добре, що в мене на камері є стоп, і я зупиняюся, щоб показати тільки головний сам процес. І не тратити час. Оце ось одна красуня, коробочка, а це ось друга. Зараз подивимося, хто є хто. Дивіться, дівчатка і хлопчики, <clears throat> бачите, хто питомник декоративних рослин «Зелений Едем».
Оце їхні упаковочки. Ось тут подивіться, які круті упаковки. Все, ні, ні грама нема вільного місця. Все прийшло дуже гарно упаковане. Тут гортензія і тут гортензія. Зараз роздивимося, хто є хто. А це должна бути Вероніка. Першу розкрила гортензію Шикоку Флеш. Вона повинна бути низькоросла і можна її висаджувати в горшечки. У нас, як завжди, пасмурна погода, збирається знову дощ, мені нерви портить. І зараз будемо далі розкривати. Ось так вони упаковані, дивіться. Ту я розкрила, а цю зараз вам покажу. Це теж гортензія. Я виписувала її варієгатну. Бачите, які листочки? Зараз роздивимося. Ось така малишка, не схожа на інших. Варігатні листочки в неї. Ті, звичайно, так ідуть, а тут у неї от такі варігатні. Це називається бомб, бомбшел. Бачите? Гортензія метельчата. На українській мові вона зараз називається зовсім по-іншому. Називається бомбшел. Ось такі дві розпечатки. Ось і третя розпаковочка. Це Вероніка. Вероніка Blue Explosion. Или Explosion. Blue Explosion, пусть так буде. Ось така должна бути голубая, і побачимо, яка вона себе. Так, починається дощик, і, можливо, прийдеться мені перебиратися десь на веранду. Ну що ж, це ж я, я розум, розумніше зробила. <laughs> Зайшла на веранду із своїми квітами, а ті залишила на столику. Вони ж води не бояться. Їх треба тільки в землю, вони всі в горшочках. От і зразу заодно вам покажу, як мене гібіскус розцвів. Мама не горюй називається, бачите? Це в нас вересень місяць, скільки в нього квіток, бутонів немерено. Хотіла би чекатися, поки все розкриється. Бачите, що робиться? І там цвіте, і там цвіте, і там. А той варігатний теж воно з бутончиком стоїть, збирається. Ось такий в мене гібіскус. Розцвів, бачите, простояв ціле літо на вулиці, набрався сил і мене хоче порадувати у вересні місяці. Ну що ж, продовжуємо розкривати. Один ящичок я вже зложила, а це будемо тут заглядати, що ж тут мені цікавого. Так, приїхала ще одна мишка. Компанія до моїх мишей. Dancing Mouse, танцююча мишка. Ой, отака малявка. Трошки з біленькою кайомочкою, листочки покручені і, як завжди, у всіх мишок тверді листочки. Це Dancing Mouse.
У мене садок невеликий, мене дуже устраює оці маленькі мишата. Я в них давно влюбилася і з самого початку голубих мишиних ушок. Ось таке маленьке чудо. Я, звичайно, бажала, щоб він був не такого розміру, він менше вийшов, чим мишка. Це кліматіс цельнолісний або інтегрифолія ще називається. У мене їх три кущика синьо-голубого, а цей повинен бути рожевий. Флоріс називається, Флоріс В. Так, звичайно, ціна не маленька, а кущик занадто маленький, геть зовсім менше, ніж мишка. Так, ось така хоста, яку я чекала довго. Написано, вроде как, если читать City Dog, но если по-английски, то получается City Dog. Так, бачите, довгенькі, високі листочки, дуже-дуже тверді, із білою кайомочкою. Ножки в неї, дивіться, не просто зелені, а темненькі, коричневі, ланцетолисні, з прожилочками. Прекрасна, мені така подобається, вона мені треба для однієї композиції. Там, де в мене всі стоять із такими листочками. Yellow Polka Dot Bikini, там Curly Friends, тоді ще щось я там запам'ятала, забулась, ну що там в мене ще росте. І ці, для цього, цього теж, для цієї хосточки теж там приготовлене місце. От. Бачите, які листочки цікаві, покручені. Я давно дивилась на ці сіті доги, давно. І оце тільки зараз вирішила, де для неї в мене місце. Так просто я ніяких рослин не купляю, тільки спочатку знаходжу місця і дивлюся, яке, яка рослинка підходить до цього місця, до якої композиції вона мені підходить. От такої красотулічної. От я вам зараз не полінуюсь, підійду, покажу зараз. Ось тут вона буде вписуватися мені. Там е, патріот. Так? Тут іде е, руки вверх, hands up. Там тут іде в мене граціос.
І йде Мірак Лімоні. Ну, а це малишка пожовтіла вже Скані Маус. Бачите, їх два в прошлий раз я отримувала їх. Не пам'ятаю, чи я, воно війшло в те предыдуще відео. Оце їх було дві. Скані Маус. От вони мені тут коло орхідей. І от там от Yellow Polka Dot Bikini, там іще, бачите, Курлі Франс. Отак вон довгенькі листочки ланцетолисні, от вона мені якраз сюди не хватало. Дивіться, як вона тут вписується. Круто. Круто. <laughs> І це. Піду зараз дороблять. От де підсадила ліпстик блонді, подарунок моєї подруги Олі Кочубей. Ось тут вона в мене під ялиночкою, під сосною Веймутова буде. Зараз повернусь, продовжимо роздивлятися. І її подаруночок Хаутюня тут помістилась. Так. Подивимося, там ще в мене гейхери. Не дає дощик працювати. Каляки-маляки. Я все-таки одягаю плащик целофану і працюю, бо нема з чого ждати від природи хорошої погоди. Все працюємо. Давайте подивимося на оцю ляпоту. Ось що серед гейхер було. <laughs> Мініатюрна моя кантрі маус. Мама мія, подивіться. Подивіться на цю малишку. Все. Мені здається, що вже тільки мені цієї і не хватало. От вона зараз піде туди, де всі миші. Отака кантрі маус. Ой, дівчатка, ну як я же я цю мініатюрки люблю. М-м. Скільки в них життя заложено в цих маленьких штучках. Великому легше рости, а маленькому важко. Так, і зараз же подивимося, хто є хто із цих крас- красивущих гейхерок. Ну, оці ось, як вони похожі один на одне, ну, не знаю. Зараз роздивимося, хто є хто. І так, дорогі друзі, ну що ж, давайте полюбуємося. Оце креп-сода. Креп-сода. Дивіться. Я не знаю, чи вона в мене є, можливо, вона є тільки без назви. Вони ж такі хамелеони, що якщо один починає листочок, то ось літом інший, весною один, осінню інший, а літом третій колір. Вони так міняються, ці гейхери, хамелеони. З одного кущика може бути декілька кольорів, і завжди вони будуть вписуватися в гамі.
Так що це креп-сода. Ось показую вам. Дивіться, кому ще треба, може приділити, у кого є така гейхерка, то ви можете її з цим порівняти. От такий вона має кленовий листочок з прожилками, трошки вишньового кольору. Молоденькі йдуть, бачите, яскраво коричневі. От кущик чималенький, прилічний кущик, мені це подобається. Краще, ніж цей, звісно, кліматіс. Так, дівчатка, а тепер ось подивіться, хто є хто. Можете собі уявити, що це дві різні гейхери. Давайте роздивимося рядом їх, ось подивіться. Ну, можна їх розлічити. Ха, дуже сложно. Це новий сорт ось іде. Це, ось я вам покажу, читайте. Peachberry Ice. Peachberry Ice. Раз. А це знаменита паприка. Паприка я навіть і показувати не буду, я думаю, що вам все одно її... Ой, ось, ну ладно, це хай буде так. Ось дивіться, як вони відрізняються одна від одної. Молоді листочки йдуть же ж кофейні, гляньте, що робиться. І тут, і тут. Ну, та трошки, мабуть, все-таки буде темніша, а паприка, мабуть, буде яскравіша. Давно хотіла таку паприку, але весь час на каналах і на магазинах не було її ніде. В цьому році вона з'явилася. От, пожалуйста, думаю, що в тебе вже все є, тобі вже нічого не потрібно, і посилок більш виписувати не будеш. А воно не виходить так. От тобі закінчується одне і починається знову друге. Ну що ж, на цьому відео я не закончу. Я вам покажу ще одну красу, раз ми на веранді, виносити на вулицю не буду. Ось така цвіте в мене бугенвілія, та, що була на вулиці. Я вам тоді знімала відео, вона попала в кадр, коли починала цвісти. Дивіться, в неї чуть-чуть є розовинки. Бачите, яка цікава, дуже цікава рослинка, в мене ж їх дуже багато. Я вважаю, що це багато. Їх шість чи що штучок. Ось вона пішла такі пагінці. Я вам розповідала, що я отримала від одної дівчинки із Одеси. Вона переїжджала вже на нове місце, і в неї не хватало того місця. Вона нам предложила купити у неї. Я в неї викупила дві. І одна, і друга росте причудово, ця ще і зацвіла. Там в мене є і назва лежить. Якщо треба, то я вам тоді підскажу. А поки не буду, вона там, от паличка засунута, там є і назва. От така красивуща поки що на веранді. В дім не заносила, багато рослин занесла, а цю не заносила.
Ну, тут і оліандр, тут в мене на веранді все, а тут, бачите, вікно, на вікні, на кухні все забито. Бо я ж тепер позабирала свої рослинки. Там, де була в окупації, закрила ту кімнату, вивезла звідти всі свої квіти, що залишилися живі, і тепер розмістила тут, у цьому селі. Поки мої діти уїхали, їх немає, то я пользуюся цим моментом. А це в мене тут ще садовий е, садочок дитячий. Бачите, висаджую, пересаджую, заношу. Ну, там в мене все для роботи. Ну і ці красунчики гібіскуси. Евкоміс ззаді ще білий. От, бачите, який шикарний кущик виходить. І там. Може, ще сходити вам мишки показати. Давайте ще піду, поки що дощик не сильно капає. Ось так я посадила нейтріно. Ну, це вже менше всіх. Навіть залишила його в горшечку. Отаке мінічка, нейтріно. Потім іде от Silver Threads and Golden Needles, серебряные нити і золоті иголки. От така красунчик сюди. Я не пам'ятаю, чи воно мені війшло туди, встигла я тоді зняти на відео. Так, це раз, два я посадила потім. Ага, їх два штуки. Ну, і тепер буду так. От бачите, і ця вон іде гейша <laughs> з довгими листочки. Майк з довгими листочками. От, потім Хіхо Сільвер, или Хайхо Сільвер. Бачите, довгенький Муншкін Фаєр з довгенькими листочками. Ну, а мишки всі з кругленькими листочками. От серед них оці мінічки. От зараз буду приносити сюди і висаджувати ті дві мишки. І от іще Роял Тіара. Бачите, вже трохи осінній наряд у неї. Ось така Роял Тіара яскрава і з полоском посередині. Бачите, як я ці люблю мініатюрки. Їх багато можна посадити на невеличкому кусочку землі. Бо так як у нас землі тут мало, а рослинок хочеться багато, то приходиться їх отак от одна краще другої. Мауска паде. Ох, дивіться, дивіться, любуватися, любуватися. Smiling Mouse, Mouse Trap.
Ну, зараз покажу вже зіпер, фрілі, школьна мишка, School Mouse. Так, це в мене Forever Red, червона гейхерка. Ну, бачите, осінню вона коричнева. Потім іде міні-скірт, кудряшечка, Funny Mouse, Mighty Mouse. А рядышком вже пропустила Sunny Mouse. Я знаю, що ще Sunny Mouse. От є. Sunny Mouse, Funny Mouse, <laughs> Midnight Mouse, Mighty Mouse. Отак, дорогі друзі, я вас всіх люблю. Заходьте в гості, буду вам показувати і радувати вас і себе от такими малесенькими композиціями. Всього вам доброго, друзі, миру і всім здоров'я, щоб хватило вам обробляти сади наші, йти до перемоги, радувати нас усіх. До побачення!